Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова – щоденний прогноз рибалки. Завтра, 7 січня 2026 року, погода в Україні залишатиметься справжньою зимовою, але з невеликими регіональними відмінностями та коливаннями температури. Січень – один із найхолодніших місяців, коли середня температура повітря по країні зазвичай тримається нижче нуля – від близько мінус 1 градуса Цельсія до мінус 7 градусів Цельсія, або трохи холодніше, що трохи нижче за кліматичну норму для цього періоду. Це означає, що холодна погода з морозами, снігом і мокрим снігом залишається характерною для більшості регіонів. На півдні температури можуть бути кілька градусів теплішими вдень, тоді як на півночі й у центрі морози відчутніші, особливо вночі та рано вранці. Іноді в західних і карпатських областях можливі досить інтенсивні снігопади, а на правобережжі – мокрий сніг і ожеледиця через циклонічні впливи. У таких умовах для риболовлі важливо розуміти, що вода дуже холодна, і риба, як і раніше, діє максимально економно. Активність мирної риби – плотви, підлящика чи густери – 7 січня традиційно зосереджена біля нижчих шарів води та структурних переходів дна, де вона відчуває себе найбільш комфортно. Тут делікатність – ваш головний союзник. Тонкі монтажі, дрібні гачки та натуральні наживки – мотиль, опариш чи дрібний черв'як – працюють найкраще, бо холодна вода гірше розповсюджує ароматичні сигнали, а риба неохоче реагує на грубі стимули. Підгодовування має бути частим і помірним, невеликими порціями, щоб утримувати рибу ближче до точки без перевантаження кормом. Якщо контакту немає протягом 20-40 хвилин, обережно спробуйте коригувати глибину на 10-30 см або трохи переміститися вздовж берега. Узимку це часто дає реакцію саме там, де риба стоїть у вузьких шарах. Якщо ви обрали фідер чи метод, ключовою є точність попадання в перспективну точку з легкими годівницями та дрібною фракцією прикормки, а також м'який контакт із дном. Часто саме невелика зміна глибини або дистанції може суттєво вплинути на результат у зимових умовах, коли риба стоїть дуже локально. У зимовій рибалці на 7 січня є свої особливості, які варто врахувати. Найперспективніші періоди – ранок після сходу сонця та вечірні сутінки, 8, коли риба може ненадовго активізуватися. Делікатність понад усе, тонкі снасті, плавна подача приманок і мінімальний шум біля води. Температура води холодна, тому риба економить енергію і реагує лише на найбільш природні презентації. Зміна глибини по 10-30 см та повільна чітка робота з точкою часто важливіші за далеку дистанцію чи агресивну гру. Уникайте надмірних ароматичних підсилювачів. У холодній воді прості малозапахові корми найчастіше дають кращий результат.
Ці підходи допомагають краще прочитати поведінку риби в холодну пору. Особливо пам'ятайте, що зимова рибалка – це терпіння, спостереження і повага до умов. Навіть за мінімальної активності вранці або ввечері саме ваша увага до деталей може стати вирішальною. Не менш важливо подбати про комфорт і безпеку. Зимові морози можуть бути відчутними, особливо вночі і на світанку. Багатошаровий одяг, термобілизна, фліс, вітро- та водонепроникна куртка, теплі рукавички та термос із гарячим напоєм допоможуть вам залишатися теплими і зосередженими. Павербанк та запасні акумулятори для телефону чи ехолота – must, бо холод швидко розряджає батареї. Якщо ловите з човна, не забувайте про рятувальний жилет і засоби зв'язку, особливо при обмеженій видимості чи сніговій погоді. Для хижака 7 січня – щука, окунь, судак. Поведінка також зимова і вибіркова. Щука тримається у засідках біля корчів або на виходах із ям і найчастіше реагує на повільні проводки з тривалими паузами, які імітують природний рух здобичі. У вашому арсеналі варто мати силіконові приманки від 7 до 12 см на джиг-голівці, середні воблери з помірною грою та кілька типів блешень. Окунь при знайденій зграйці може відгукуватись на ультралайт чи мікроджиг, а судак частіше проявляє активність ближче до сутінків на перепадах глибин чи бровках. Для нього повільний джиг із чутливим контактом із дном буде кращим підходом. Короткі поради на завтра. Приїжджайте за 30-60 хвилин до сходу сонця. Так ви використаєте найперспективніше вікно кльова. Підгодовуйте часто і мало. Маленькі порції корму краще утримують рибу у холодній воді. Міняйте глибину по 10-30 см, а не радикально. Для хижака робіть акцент на повільних проводках із тривалими паузами. Якщо довго немає реакції, перевірте іншу структуру або трохи змістіться вздовж берега. Загалом 7 січня 2026 року – це день уважної зимової риболовлі, коли холод і стабільні умови диктують свої правила, але саме терпіння, точність і делікатна робота зі снастями можуть принести вам заслужені контакти і трофеї навіть у цей справжній зимовий період. Нехай кльове буде!